Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні ми вам розкажемо, як допомогли нашому клієнту зекономити вісімдесят тисяч гривень на розмитненні. Але перед тим, як ми розпочнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, вам не тяжко, нам мега приємно, і більшість українців будуть знати, як правильно розмитнювати транспортні засоби і як це робити недорого. Отже, передісторія. В нашого клієнта син, він знаходиться в такій країні, як Литва. І клієнт поїхав в Литву провідати свого сина, він виїзний, і там він побачив автомобіль після Д Т П Kia Rio дві тисячі двадцять першого року. По технічному паспорті двадцять другий рік, але потім експертиза встановила, що це двадцять перший рік. І цей автомобіль він продавався за доволі таки гарною ціною в п'ять тисяч євро. Клієнт захотів цей автомобіль купити, він його придбав, скинув документи іншому брокеру на луцьку митницю, і там в нього почалися проблеми. Йому сказали, що цей автомобіль будуть проводити по його ціні п'ять тисяч євро. Клієнт приїжджає, його кажуть, все, давай, заганяй машинку на термінал, будемо пробувати по ціні цій проводити. І там вони замовили звіт експерта. І яка ж була така, знаєте, новина для нашого клієнта, коли митниця оцінила цей автомобіль в, ви бачите зараз, одинадцять тисяч триста вісім євро. Тобто в нього в договорі купівлі-продажу ціна п'ять тисяч євро, реально цей автомобіль п'ять тисяч євро, там він знизу побитий, в нього все погнуто, все поломано. І все, руками інші брокера розвели, кажуть, ми нічим не можемо допомогти. Наш клієнт знайшов нас на Ютубі, дзвонить до мене і каже: Сергій, така ситуація, розказав всю свою історію. Він сам учасник бойових дій, в нього є поранення, він захищав Україну. І така, в нього немає реально цих коштів, щоб розмитнити цей автомобіль за такими шаленими платежами. Ми з нашою командою порадились і йому допомогли. Що ми зробили? Є звичайні експерти, які роблять отакі висновки, як ви бачите, і йому його робили по аналогам, тобто по таким самим автомобілям, які колись заїжджали. Ми пішли іншим чином. Ми взяли всі його документи, дослідили автомобіль, в якому стані, і замовили зовсім інший висновок, який теж має юридичну силу і, можна сказати, що навіть вищу, ніж звичайні експерти. Цей висновок ми замовляли в Міністерстві внутрішніх справ. При них є такі науково-дослідні криміналістичні центри, ен де ка це, хто, можливо, знає. Там вони роблять всі такі, вони там криміналісти сидять. Вони роблять дослідження після Д Т П, вони роблять дослідження, коли йде якісь там кримінальні справи йдуть. І цей висновок ми пригласили експерта, який саме по Д Т П має кваліфікацію і який може оцінювати транспортні засоби, оцінювати збитки, коли йде страхова там виплата або щось інше. І ми отримали від нього наступний висновок, який був аж на двадцяти сторінках.
Цей експерт вказав, як він розраховує митні платежі, там спеціальна програмка в них є як криміналістів, повністю весь комплекс. Далі було визначення вартості відновлювальних ремонт колісного транспортного засобу. Тобто, якщо ви хочете доказати, наприклад, там митниця або хто, що автомобіль коштує дорожче одинадцять тисяч, як вони відразу йому заявили, то експерт нам порадив, каже, нам потрібно встановити, скільки буде відновити цей транспортний засіб. Ми ж маємо відштовхуватись від нового автомобіля. Був новий колись автомобіль, який був випущений заводом, потім цей автомобіль був проданий, в нього пішов знос, в нього пішов пробіг, і він попав в Д Т П. І тепер, щоб його привести в плюс-мінус нормальний стан, цей автомобіль потрібно відремонтувати. Логічно, і таким чином експерт пішов. Він вказав, що Kia Rio дві тисячі двадцять першого року потребує таких відновлювальних робот. Там матеріали на відновлення, роботи на відновлення і все по офіційним дилерським цінам. Далі було визначення величин втрати товарної вартості. Тобто була товарна вартість цього автомобіля, він каже, що товарна вартість втрачається і в залежності від цього зменшується сума. Тобто відбувалась спеціальна методика визначення митної вартості. Не просто так, знаєте, подивились по аналогам і все, визначили. Далі вони робили ілюстровану таблицю цієї, цього автомобіля, робили фотографії, повністю дивилися пошкодження, не тільки зовнішні пошкодження, а також і внутрішні пошкодження. На деяких фотографіях там навіть видно, як подушки безпеки постріляли, як відбулася деформація самого кузова, погнуті були балки, рычаги, повністю все. Якщо якась запчастина вона була поломана, значить і відповідно вона втратила свою вартість. Далі експерт, він відкрив інформацію про транспортний засіб в спеціальних таблицях. Ви зараз бачите ці спеціальні таблиці, їхні експертні. Бралась також до уваги інформація про транспортний засіб з такого джерела, як Exist точка ю а, тому що там на Exist, ви знаєте, є великий каталог транспортних засобів і є багато запчастин. І там оригінальні запчастини і замінники. І експерт вказує, що якщо в Д Т П автомобіль попав з оригінальними запчастинами, значить і ці оригінальні запчастини потрібно враховувати при визначенні вартості транспортного засобу. І в кінці експерт від Міністерства внутрішніх справ Ен Де Ка Це встановив висновок свій, що ринкова вартість автомобіля марки Kia Rio дві тисячі двадцять першого року, наша випуску, з цим номером кузовом на двадцять шосте нуль четверте, коли розмитнювався автомобіль, могла становити сто вісімдесят тисяч гривень, сто вісімдесят п'ятсот чотирнадцять. Тобто вартість автомобіля там чотири з чимось тисячі євро, чотири шістсот, чотири сімсот. В договорі у клієнта було п'ять тисяч євро. Експерт встановив, що так, ця вартість вона є реальною. Встановили на двадцять шосте число чотири сімсот, чотири вісімсот євро по курсу ен бе у. Підтвердив на офіційному рівні. А ось тепер дивіться вартість, яка різниця між митними платежами. Коли наш клієнт, якби він би розмитнював би автомобіль Спочатку з тими брокерами, які пообіцяли, що йому допоможуть, вони йому казали, що розмитнемо за ціну нормально. Но потім йому порахували по першому звіту вартість автомобіля одинадцять тисяч триста євро, плюс транспортні витрати, рахуємо одинадцять тисяч п'ятсот євро, всі параметри автомобіля, митні платежі склали б сто п'ятдесят тисяч шістсот сімдесят одна гривня. сто п'ятдесят тисяч гривень йому озвучили ціну. А після того, як ми зробили новий висновок, висновок, який враховував всі потертості автомобіля, всі його, те, що він реально був в Д Т П з підтвердженням, його вартість автомобіля митниця, експерт встановив чотири тисячі вісімсот євро. Митниця за основу бере по першому методу, по тому, який договір був, тому що договір було п'ять тисяч. Митниця каже, добре, тоді ми погоджуємось на договір, беруть більшу цифру. п'ять тисяч євро плюс двісті євро транспортні, і вийшли митні платежі в клієнта шістдесят дев'ять тисяч шістсот шістдесят дві гривні. Клієнт ці митні платежі заплатив, ми на митницю подали документи, митниця карток відмови не давала, вони до цього поставилися лояльно, подивились, що реально є докази, і все, і ми автомобіль з Литви розмитнили клієнтові е, без проблем. Сам автомобіль, в нього була латвійська реєстрація, але з обліку знімався він в Литві. І на литовських транзитних номерах він приїхав на розмитнення. І ось уявіть, яка економія в клієнта. Він заплатив сімдесят тисяч гривень, а перший раз з нього хотіли сто п'ятдесят тисяч гривень. вісімдесят тисяч гривень клієнт зекономив на тому, що він зробив роботу правильно. Ми йому в цьому допомогли, він нас за це віддячив, заплатив нам нашу роботу сто доларів, більше ми з нашого клієнта не брали, тому що ми вважаємо, що це правильний підхід. Коли ми, як брокера, допомагаємо нашим клієнтам розмитнити транспортний засіб відповідно до тієї вартості, яка була реально вказана в нього. Звичайно, бувають такі випадки, коли клієнти хочуть занизити реальну вартість транспортного засобу, це одна ситуація, і багато хто з перекупів так робить, це їхня справа, ми туди не ліземо. Але по факту, коли в клієнта була реальна ціна п'ять тисяч євро, коли реально автомобіль був побитий після Д Т П, в цьому випадку найкращий варіант є на законному рівні доказувати повністю те, що ви заплатили саме стільки коштів. І ми знали, що навіть той продавець за кордоном, він підтвердить цю реальну ціну, за яку він віддав цей автомобіль в Україну. Отже, саме головне, що отримав клієнт. Клієнт отримав велику знижку в розмитненні, це вісімдесят тисяч гривень, майже в три рази дешевше, ніж йому відразу хотіли там порахувати і його розмитнити. Ми для себе отримали новий досвід. З цим досвідом ми ділимось з вами, і ми знаємо, що в жодній ситуації, знаєте, немає таких безвихідних ситуацій. В кожній ситуації потрібно шукати рішення, не спішити, приймати все правильно, слухати свого брокера, який рекомендує, як вам робити правильно. З вас лайк, підписка за це відео, а з нас наступні корисні відео. Отже, українці, як завжди, і саме головне, я рахую, я бажаю вам перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна.